6 червня 1944 року розпочалась військова операція "Оверлорд". Вона ознаменувала відкриття Другого фронту в Європі проти нацистської Німеччини. Це наймасштабніша висадка десанту в світовій історії. Майже 160 тисяч солдатів союзних військ антигітлерівської коаліції висадилися у Нормандії на півночі Франції. Для підкріплення були задіяні тисячі літаків і танків. До операції "Оверлорд" ретельно готувались. Фахівці створили майже 17 мільйонів мап, аби допомогти військовим орієнтуватися на місцевості. На думку спеціалістів, десантна операція "Оверлорд" – це просто шедевр військового мистецтва. Відкривши другий фронт, англо-американські сили зробили становище фашистської Німеччини практично безнадійним. І вже менш як за 3 місяці союзна армія звільнила Париж від окупантів та продовжила наступ до французько-німецького кордону. Сьогодні в Україні відзначають День журналіста. Саме 6 червня 1992 року Спілку журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів, найбільшої у світі організації професійних працівників ЗМІ. Наразі українські медійники ризикують своїм життям, аби розповідати світові про бойові дії та підтримувати рівень поінформованості людей про воєнні злочини росіян. Від початку повномасштабної війни через ворожі снаряди загинули понад 60 медійників. 2022-го журі Пулітцерівської премії відзначило спеціальною нагородою журналістів України, які з мужністю та стійкістю висвітлюють повномасштабне вторгнення Росії в нашу країну. Цього дня 5 років тому не стало легендарної вітчизняної кінематографістки Кіри Муратової. Уродженка Молдови дебютувала на Одеській кіностудії. За свою творчу кар'єру створила десятки кінотворів. Для багатьох із них сама писала сценарії. Один із найвідоміших фільмів Муратової «Астенічний синдром». Критики назвали його шедевром песимізму і перлиною творчості режисерки. Стрічка отримала срібного ведмедя на Берлінському кінофестивалі 1990 року. Авторський почерк Муратової проявлявся в особливому підборі не тільки цікавих людських характерів, а й доль. Герої її фільмів вкрай ексцентричні. Для глядача їхні вчинки абсолютно непередбачувані. 2017-го Кіра Муратова стала членкиною Американської кіноакадемії, яка визначає лауреатів премії «Оскар». Останні роки життя режисерка присвятила сім'ї. А яким буде 6 червня 2023 року, залежить від кожного з нас.